Чумак обожнює українські легенди, особливо про чумаків. Дорогою у них розсипалася сіль, і їхній шлях ставав схожим на зоряну стежинку. Відтоді наша галактика і зветься Чумацький шлях. Гам-гам постійно хоче їстоньки. Якось біля Сатурна він мало не з'їв велетенський пельмень, але той виявився йому не по зубах. Космічний пельмень неїстівний і твердий, мов каменюка. Орбітик крокує космічними стежками. Майже усі космічні об'єкти мають свій особистий шлях – орбіту. Вони пересуваються виключно нею, як ті поїзди, що рухаються лише по коліях. Лебідка своє сценічне ім'я знайшла серед зірок. Це не нісенітниці. На зоряному небі можна багацько знайти. Так космічна прима-балерина колись натрапила на сузір'я лебедя. Зорефотик фотографує зоряних тварин. Точніше, сузір'я, що складаються у зображення різних істот. Зорефотик давно шукав сузір'я жирафи. А ти зможеш його знайти на зоряному небі? Космічний скафандр. Виходимо у відкритий космос. Там точно не обійтися без спеціального скафандра. Він захищає астронавтів від усіх небезпек, навіть від мікрометеоритів. Космічний корабель. Поки що астронавти долітали лише до місяця. Та може колись ми мандруватимемо космічним кораблем на інші планети, мов літаком до сусідніх країн. Плутончик – кращий крижаний скульптор на Плутоні. Ця планета знаходиться так далеко, що сонячне тепло до неї майже не доходить. Тому тут вічна зима і так багато льоду. Чорняр – найсильніший космік. Однак чорну діру йому точно не перевершити. Вона настільки сильна, що може втягнути у себе цілу галактику. Силу чорної діри хоч відбавляй.
Океанум шукає космічний океан. Колись він вже знаходив воду просто посеред космосу. Тільки то була водяна пара, точнісінько як та, що взимку вилітає з рота. Космопил влаштував у космосі генеральне прибирання. А це ой як непросто. Космічний пил може містити частинки астероїдів, комет чи навіть зірок. Парад планет. Виявляється, планети теж можуть бути слухняними та гарно шикуватися у лінію. Астрономи називають це явище парадом планет. Шкода, що люди не можуть брати у ньому участь. Зорекит пірнає у безодню. Космос порівнюють із підводним світом не тільки тому, що там можна плавати, мов у невагомості. У космосі теж є кит. Щоправда, не живий, а сузір'я. Сяйвуня робить надзвичайні селфі. Яка краса! Це чарівне явище зветься полярним сяйвом. Воно виникає, коли до землі долітають частинки сонячного вітру. Клоуніка переконалася, у безмежному космосі можна зустріти кого завгодно, навіть веселого клоуна. Є ціла туманність, яка дуже схожа на розмальоване обличчя циркача. Планетохід. Астронавти обожнюють усілякі винаходи. Існують навіть спеціальні автівки, що їздять по інших планетах. Проте там немає пального чи електрики, тож планетоходи працюють на сонячній енергії. Клоуніка переконалася, у безмежному космосі можна зустріти кого завгодно, навіть веселого клоуна. Затемняйка не боїться темряви. Сонце весь час світить на землю, та інколи місяць заважає. Затуляє зірку так, що її взагалі не видно. Такі пустощі називають сонячним затемненням. Сонцелюб прилітає відпочивати до сонця. Саме тут найспекотніше місце нашої зоряної системи. Навіть вогонь не такий гарячий, як любе сонечко. А сонцелюбу тільки того й треба.
Невагомка каже, що ми усі вміємо літати. Тільки планета заважає, немов магніт притягує до землі. А у космосі суцільна невагомість. Тут навіть вогник літає, як кулька.